Музичне виховання дитини – це частина духовно-морального виховання. Контакт з піднесеним світом музики чи поезії схоже зіткненню з духовним світом поетів і музикантів, які, в свою чергу, увібрали духовні шукання і досягнення своїх великих попередників. Музика, поезія, живопис – нескінченна, невичерпна можливість передачі духовних цінностей. Питання в тому, чи всі люди можуть сприйняти ці цінності. Для розвитку сприйняття прекрасного, інтелектуального розвитку дитини необхідна музична освіта. Музична освіта становила обов'язковою умовою аристократичного виховання. Музичне виховання і освіта майже синоніми, але є різниця. Музичне виховання передбачає створення відповідної атмосфери, коли заняття музикою стають чимось само собою зрозумілим, природною потребою. Уміння створити подібну атмосферу в сім'ї полегшить дитині подальше більше глибоке розуміння музики. Музична освіта передбачає систематичне навчання музичним дисциплінам як під керівництвом педагогів, так і під контролем з боку батьків, шляхом самовдосконалення. Можна виділити кілька етапів сімейного музичного виховання. Внутрішньоутробний музичний вплив. Під час вагітності регулярне слухання класичної музики, відвідування концертів, опер, балетів під час вагітності. Це налаштовує на активне сприйняття музики і через матір передається дитині. Бажано, щоб слухання музики та відвідування концертів зберігалися і після народження дитини. Постійна гра на музичних інструментах і спів у будинку. Діти повинні чути, що батьки співають або грають на гітарі, на фортепіано, на губній гармошці. Дітей повинні оточувати живі звуки. Це важливо, коли дитина тільки пізнає світ. Поступово діти починають підспівувати або підігравати, у них розвивається слух і мислення.